Розпочнемо ми про Пустомити, бо, власне, там відкрили новий мистецький простір «Хаб спільної дії», так він називається. Це ініціатива зі створенням сучасного, інклюзивного та багатофункціонального мистецького простору в Народному домі номер один, мікрорайон Глина. Тут поєднали культурну спадщину та сучасні ідеї, аби мешканці громади мали можливість розвивати свої таланти і проводити дозвілля. Які ще можливості відкриває цей простір для містян, детальніше ми будемо говорити із представницею громади. Ну що ж, а ми продовжуємо, і до нас уже доєдналася наша гостя. Це Оксана Биць, начальниця відділу культури, молоді та спорту Пустомитівської міської ради. Слава Україні!
Героям слава!
Так, пані Оксано, рада бачити вас у нашій студії. Отож, давайте детальніше поспілкуємося про цей цікавий проект, який відкрили у Пустомитах. Розкажіть детальніше про нього і про можливості.
Вітаю! Саме вчора ми відкрили оновлений простір нашого народного дому в мікрорайоні Глина міста Пустомити. Цей простір в першу чергу є безбар'єрним, доступним і багатофункційним, адже ми хотіли, щоб він був комфортний для всіх. Цей простір ми оновили, це був колишній народний дім, який був трошки занедбаний, у важкому стані, де протікав дах, стіни покрились грибком, цвилістю. І насправді в час війни такі об'єкти реконструювати і оновлювати дуже важко. Адже пріоритетні видатки, звичайно, що це є військо, але завдяки підтримці громадської організації ми виграли грант, залучились підтримкою і місцевих спонсорів. Ми в минулому році оновили, повністю замінили покрівлю даху, а завдяки грантовим коштам ми змогли провести ремонт внутрішніх приміщень. Ми створили новий санвузол, який повністю є доступним, інклюзивним для всіх потреб наших відвідувачів. Також ми оновили наш коридор і наш зал, який слугуватиме таким якби актовим залом для різноманітних виступів та проведення різних заходів, навчань, коворкінгів та зустрічей.
Угу. Пані Оксано, а от, власне, як безпосередньо сама громада долучалася до відкриття цього простору? Чи враховували ви ідеї, пропозиції і потреби місцевих жителів? Чи зверталися до вас з якимись такими запитами?
Так, звичайно, що громада була повністю завжди в курсі всіх подій, які відбувалися з Народним домом. Ми їх завжди залучали. Грантодавець, основною метою нашого, скажімо так, гранту було це спільнототворення. Тобто ми не робили ремонту стін і, перед, і просто якогось ремонту, а ми наповнювали цей простір спільнотою. І в першу чергу, коли ми його виграли, цей грант, це були зустріч наших менторів, тих, хто відповідальний за цей народний дім, з тими спільнотами і тими, хто його наповнював і буде в майбутньому наповнювати. Це були представники молодіжних наших спільнот, наші члени молодіжної ради, пластуни. У нас є дуже красивий, класний молодіжний рок-гурт, який в цьому народному домі займався.
Мгм.
У нас є представники внутрішньо переміщених осіб в громаді, у нас є Рада В П О, яку ми теж запрошували на зустрічі, соціальна служба, яка десь представляла інтереси наших ветеранів і сімей, які в сімей загиблих військовослужбовців, які десь теж хочуть мати місце, де би вони могли зустрічатись і спілкуватись між, між собою. Відповідно, ці всі побажання, всі бачення і мрії десь можна було би втілити в цьому народному домі. Відповідно, наші ментори це враховували при плануванні цього простору. Звичайно, що ми не могли за ті кошти, які в нас були передбачені, спроектувати повністю весь ремонт. Тобто в нас залишилися приміщення, які ще не відремонтовані, і ми плануємо, можливо, залучати ще додаткові кошти і це робити цього року і в наступному році. Але ми зробили дуже великий крок вперед і відремонтували вже більшу частину цього приміщення спільно з нашими спільнотами і їхніми побажаннями.
Мгм. А ось, власне, як у цьому просторі зможуть себе реалізовувати люди з особливими освітніми потребами і в подальшому, е, які перспективи розвитку буде мати цей простір? Чи плануєте ви партнерства з іншими громадами або якимись цікавими митцями і тому подібне?
Звичайно, ми плануємо, з громадами ми ще такого не розглядали, але ми вже працюємо над тим, щоб створити молодіжний центр, і він буде розміщуватися саме в цьому народному домі. Тобто це буде людина, яка буде безпосередньо відповідати за комунікацію з молоддю і створювати події, які будуть цікаві для молоді. А щодо людей, які з особливими освітніми потребами, то ми вже працюємо з нашими такими місцевим бізнесом, які займаються такими, таким навчанням для діток. Також у нас є внутрішньо переміщена особа, яка має центр для таких діток, і ми вже говорили про те, що проводити такі зустрічі і заняття в нас в Народному домі для батьків і для дітей, які з нашої громади, які в тому потребують.
Угу. Пані Оксано, і на жив-, на завершення нашої розмови, а, на початку ви розказували про грант, що ваша громада брала участь і виграла грант. А чи могли би ви змотивувати, е, власне, на вашому прикладі, вашого проекту, інші громади теж брати участь у таких грантах і чому це важливо зараз у нас, е, у нас, е, під час війни?
Насправді кошти зараз під час війни на якісь розвиткові події стосовно культури залучати дуже важко, тому що ми всі розуміємо, що в першу чергу кошти мають йти на війну, на підтримку наших військових, сімей, військовослужбовців. Але є гранти, є конкурси різноманітні, які є для культури, і вони навпаки зараз, мені здається, ще більше розширюють свої можливості. І я завжди всім розказую про це і говорю про те, що пробуйте свої сили, беріть в такому участь, адже це класно, це досвід, і, можливо, ви, попробувавши один-два рази, на третій раз можете виграти і реалізувати те, про що ви сам, про що ви мрієте, що ви хочете. У нас так сталося.
Пані Оксано, я дякую вам, що ви знайшли кілька хвилин і долучилися до нашого етеру. Я бажаю успіху у розвитку вашого новоствореного простору. Нехай все вдається якнайкраще. Ще раз дякую, що доєдналися. З нами на зв'язку була пані Оксана Биць, начальниця відділу культури, молоді та спорту Пустомитівської міської ради.